Будь ласка, які питання треба вирішити?
Ви порушили право військового обліку. Ви в семиденний термін не стали на військовий облік, як це вимагає закон.
Ваше прізвище, будь ласка.
Я вам представився.
Покажіть документи, будь ласка, свої.
Ви його знімати не можете.
Будь ласка, покажіть документи.
Я вам покажу, будь ласка.
Я маю право знімати.
Ні, документ не можете знімати. Мене, будь ласка, знімайте. Документ ви бачите?
Дайте я прочитаю. Дайте я прочитаю, будь ласка. Бабашин Володимир Григорович. Дайте рік народження, будь ласка.
Там немає ріку народження. Це документ уповноваженої особи.
Немає. Так, чого ви мене затримуєте?
Я вам кажу. Я вам сказав, ви порушили право військового обліку. І це питання треба зараз вирішити. Зараз ТЦК, це вас посадить на облік, як це полагається. Все.
А чому мене в Херсонській області не ставили на облік? Де я був на нулі, скажіть, будь ласка.
Ви не були на нулі.
На нулі, село Зміївка, Бериславський район.
Давай, будь ласка, це питання.
Чого мене не ставили там? Ніхто не приїжджав, мене не забирав. Чого? Скажіть, будь ласка.
Це питання до вашого То до вашого ТЦК, будь ласка.
А тому що бояться то їхати, или що? Ні, там ТЦК нема, всі бояться їхати. А чого ви боїтесь то їхати? Я був готовий йти воювати сразу. Готовий. Моє село стерли. Стерли. Стерли.
Ви все сказали.
Що зробити мені далі?
Будь ласка, з нами проїдьте.
Я не буду куди їхати. Я везу людей, нікуди не буду їхати.
Що ви везете?
Людей, я нікуди не буду їхати. Сразу кажу.
Добре, давайте поступимо наступним. Я вам зараз випишу повістку, ви її отримаєте.
Якому? Давай. Давайте.
Поставите підпис.
Давайте.
Так?
Давайте.
Будь ласка. Ще раз ваші документи достаньте.
Що я достану?